З представниками ветеранської спільноти краю побували в Одесі, де ознайомилися з досвідом колег щодо реалізації ветеранської політики, провадження заходів із безбар'єрності, підтримка воїнів, які повернулися з війни, їхніх рідних, створення просторів та можливостей для тих, хто в боротьбі з ворогом заплатив власним здоров'ям, завдання, які постали перед кожним регіоном і над яким активно працюємо і ми.
Привезли показати інклюзивний пляж, мабуть, єдиний пляж в Україні, а не мабуть, а мені здається, що точно єдиний пляж в Україні, де зроблено все для того, щоб наші військові, наші хлопці могли пройти оздоровлення.
В Одесі група компанії «Парамедик» передали для Прикарпаття укомплектований реанімобіль, що слугуватиме для транспортування маломобільних груп населення, зокрема військовослужбовців з пораненнями. До речі, це вже друге авто. Перше отримав наш обласний госпіталь ветеранів війни, де, зокрема, приймають на лікування та реабілітацію захисників, які отримали поранення на фронті. Сьогодні важливо всебічно підтримувати хлопців та дівчат, які повернулися з війни. Задля цього працюємо над відкриттям при Івано-Франківській обласній військовій адміністрації ветеранського хабу. Це будуть багатофункціональні безбар'єрні простори, де надаватимуть інформаційно-консультаційну підтримку, займатимуться організацією реабілітації та адаптації, а також юридичну допомогу, консультації щодо відкриття власної справи, працевлаштування, за потреби перекваліфікація і навчання, психологічне відновлення. Також ці простори сприятимуть зміцненню ветеранських спільнот, покращенню їхньої взаємодії. Позитивний досвід кожної з областей має масштабуватися по всій країні.
Поділитися досвідом, хто в себе зробив так, щоб ми могли б реалізувати як і в своїй області, так і навчити когось.
Адже він зосереджений на підтримці наших оборонців, які стояли на захисті держави, а зараз повернулися до цивільного життя. Дякуємо за захист кожного. Шанувати тих, хто воює за вільне майбутнє України – святий обов'язок кожного із нас.